Всіх вітаю! Отримала посилочку від компанії Джерелія і зараз покажу, що в цій посилочці маю для своїх клієнтів і для себе. Крем Розкішна клієнт замовила. Це нічний крем з гіалуроновою кислотою та пептидним комплексом. Серія Розкішна — це 40+, омолоджуючий крем. Дуже класна серія, я її рекомендую. Далі серія Unique наша. Це маска скраб з амінокислотами, рівний тон обличчя. Серія Unique дуже велика, вирішує всі проблеми проблемної шкіри. Саме ця маска скраб, вона допомагає оновити поверхневий шар шкіри і вирівняти тон. Ось. Так, далі вже відомий всім, я рекламую постійно протизапальний медіакрем із цинком, пелюшковий дерматит, опрілості, акне, екзема, пролежні. Дуже класно знімає, загоює набагато краще, ніж аптечний судокрем. Рекомендую однозначно, їх ось два у мене в замовленні. Так, далі в замовленні трубоочисник, засіб для прочищення каналізаційних труб, не містить хлору і ефективно розщеплює органічні сполуки. Так, ось наш класний кремчик, кремчик Блот. Ось тут було їх два. Так, да. Ось бальзам, крем-бальзам, дитячий регенеруючий Блот. Я його теж рекламувала, розповідала про цей класний крем. Забиття, синці, опіки сонячні та термічні, потертості. Це знахідка буквально для всієї родини і рятує не тільки дітей від 3 років, а й дорослих. Кремчик доступний за ціною, тому рекомендую його до використання. Так, наша відома серія «Ідеальна», 50+ ефект ботоксу. Це крем для шкіри навколо очей. Є в нас ще денний, нічний і крем для зони декольте. Інтенсивне зволоження і розгладження зморшок. Так, ну і куди ж в замовленні без крем олії для рук? Дві штучки в замовленні. Крем олія для рук від сухості та тріщини. Дійсно класний продукт. Надійно захищає і загоює шкіру рук. Тут масло обліпихи, оливи, вітамін А і вітамін Е.
Так, купуючи шампунь «Квітка», ось такий для пошкодженого та сухого волосся з гліцерином та олією ромашки. Це шампунь-кондиціонер 2 в одному. Об'єм 750 мг, підходить для всієї родини. Можна було взяти зі знижкою 50% інтим-гель з пробіотиком. Ось такий делікатний гель, 250 мг об'єм. Так, посуд ми миємо біогелем концентратом, без фосфатів, не має алергічних реакцій. Екстракт ромашки, череди. Постійно користуюся цим засобом, рекомендую своїм клієнтам. Так. Далі у нас гель для душу. Теж за 1 гривню, до речі, була акційна пропозиція. Так, ще один інтим гель маємо. Так, пінний плямовивідник. І не дивлячись на те, що він такий маленький в об'ємі, ось, він дуже економний. Тут 150 мг для килимів та текстилю. Працює дуже класно. Випробувала його вже, чистила килими. Дуже економний. Навіть не думала, що 150 мг може бути таким економним. Така пінка класна. Так, тригер. Далі мій улюблений універсальний засіб для чищення кухонних поверхень. Прибирає неприємні запахи, легко змивається, лагідний до шкіри рук. Всі поверхні на кухні чищу саме ось цим універсальним засобом. Не містить консервантів, фосфатів і барвників. Нанесли, буквально 3 хвилинки почекали і витерли. Так, супер ефект. Засіб для від вапняного нальоту та іржі. Теж безфосфатний засіб, має дезінфікуючий ефект. І гель для прання. Гель для прання 1000 мг, да, 1 літра. Гель універсальний для кольорових і білих речей, не містить фосфатів, ароматизаторів, барвників, консервантів, підходить для дитячих речей. Для <clears throat> м'якої води 20 мг, 30, для жорсткої 30-40 мг. Так. І моя улюблена рідка стійка помада, <clears throat> тому що в мене вже закінчилася, тому ось новенька буду використовувати. Купувати продукцію компанії «Джерелія» можна зі знижкою від 10 до 26%, зареєструвавшись за посиланням, яке знаходиться під цим відео. Можна зареєструватися як VIP-клієнт, отримати 50 гривень на перше замовлення, <clears throat> знижку від 10 до 26% і отримувати кешбек. Можна зареєструватися як партнер і консультант і теж отримувати знижку від 10 до 26%, будувати свій бізнес, займатися продажами, І брати участь у всіх програмах, які пропонує компанія Джерелія. Буду рада бачити в команді своїй однодумців, які бажають популяризувати продукцію українських виробників. З вами була Тетяна Кравцова. Запрошую до нашої джереліївської родини.